З першого липня дві тисячі двадцять третього Укрпошта більше не прийматиме та не доставлятиме бандеролі. Така з основних змін нового закону про поштовий зв'язок. Альтернативою бандеролям стануть листи, дрібні пакети та посилки.
Відміна бандеролей жодним чином не позначиться на гаманцях клієнтів. Доставка по Україні бандеролі вагою до двохсот п'ятдесяти грам коштує стільки ж, скільки доставка листа аналогічної маси, тобто вісімнадцять гривень для непріоритетного та двадцять дві з половиною гривні для пріоритетного відправлення. Вартість листа та бандеролі вагою до одного кілограма коштує тридцять шість гривень та сорок п'ять гривень, а вагою до двох кілограмів – сорок вісім та шістдесят гривень відповідно.
Закон стане підґрунтям для впровадження нових послуг, пов'язаних з ай ті-технологіями. Також Укрпошта матиме змогу змінювати процеси та підходи в своїй роботі, надавати клієнтам якісно новий сервіс, роблячи його простим і зрозумілим.
Закон визначає перелік універсальних послуг, граничну вартість яких встановлює держава, а саме внутрішні прості та реєстровані листи без оголошеної цінності, рекомендованих масою до п'ятдесяти грамів і поштові картки. Місця міжнародного поштового обміну ем ем пе о відтепер будуть закріплені лише тими операторами, у яких ем ем пе о внесена в реєстр Всесвітнього поштового союзу. Також закон дозволяє використовувати електронні марки та легалізує поштомати для Укрпошти.
А ще запущена раніше послуга «Дрібний пакет Прайм» з першого червня стане доступною і для США.
Дрібний пакет Prime – вигідна альтернатива дрібному пакету рекомендованому, а також бандеролі. Поштова послуга розроблена спеціально для формату продажів в інтернеті і діє в шістдесяти семи країнах, зокрема в Канаді, Великій Британії, Німеччині, Австралії, а з першого червня в США. Дрібний пакет Prime доставляється в поштову скриньку, обробляється в країні призначення в пріоритетному порядку та відстежується в усіх країнах мережі Prime. Оформити поштову послугу можна в усіх онлайн-сервісах Укрпошти, особистому кабінеті та мобільному застосунку або в системі ей пі ай.
В Укрпошті зазначають, що дрібним пакетом, рекомендованим в Україні, користуються вісімдесят відсотків населення. А нова пропозиція Prime дешевше за нього на вісім відсотків. Тож у підсумку споживачі лише виграють. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.